З нами на скайп-зв'язку є Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. Вітаємо вас, пан Романе. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава!
Загострення і ситуація, яка є між Іраном та Ізраїлем. На вашу думку, от що це для України означатиме? Що це може для нас дати? Ну так трохи цинічно ми про це кажемо, але все ж.
Ну, в першу чергу, коли говорити про поле бою, ми бачимо, що Сполучені Штати зараз, ну, практично всю увагу вже переключили свою саме на цей конфлікт, і вони показують, що він для них набагато важливіший. Вони вже і туди і свої війська направляють, і авіація вже там перебазувалася, зараз буде далі перебазовуватись, і боєприпаси вони розуміють, ну, особливо там і протиповітряна оборона, і дальнобійні ракети вони також направляють туди. Тому, звичайно, що зміна цього, скажімо так, фокусу уваги наших основних партнерів, ну, поки що в кращу сторону для нас не відображається. Тому, звичайно, що нам потрібно робити все, щоб залишатись в фокусі наших партнерів. Я там навіть дивлюсь матеріально-технічну допомогу зараз, там останню буквально, то, ну, скажімо так, уже не ті обсяги, які були до цього. Ну, я думаю, що це відіграє роль свою також і цей конфлікт.
А ви маєте на увазі американську допомогу?
Саме, да, американську. Я ж кажу, якщо раніше було, знаєте, там спочатку от дивить, ну, там по кількості наданих нам різних типів озброєння, боєприпасів, спочатку Сполучені Штати, потім довго нікого немає, і потім почали там країни Європи там з'являтися, десь там Данія, там Британія, Німеччина, Чехія, то, скажімо так, зараз десь плюс-мінус на рівні все.
Угу.
І це не через те, що там Європа почала набагато більше закуповувати. Тому я ж кажу, що це проблема, і нас потрібно повертати фокус уваги, але ми бачимо дії адміністрації, вони точно не на користь нашої держави зараз, поки я, а Ізраїль, вони відразу ж і погрожують, і підтримують, і надають свою армію. Ми знаємо, що вже висувається і флотилія в Середземне море. Тому поки що позитивно це точно не відображається, ну, як мінімум на полі бою.
Ну і зрештою, за чутками вже також розгорнуті ці в Ізраїлі протиповітряні комплекси Тейт, якщо правильно я його вимовляю, назву, які дозволяють збивати ось цю балістику по суті у космосі. Це те, що нам було потрібно, коли ми дізналися вперше про цей «Орешник», так?
Пане Костенко, питання стосовно вже більш таких обнадійливих новин, які сьогодні циркулюють в інформаційному українському просторі, що до кінця року Україна зможе ефективно збивати КАБи. Давайте деталізуємо, що вам відомо.
Мені відомо, що ми працюємо в цьому напрямку. Але я думаю, що, знаєте, тут питання, що ми боремося з наслідками, а треба з причиною. А причина кабів – це те, що в нас немає сучасних літаків, сучасних винищувачів. Як тільки нещодавно там нам шведи передали свої літаки, ну, ці літаючі радари, які можуть пеленгувати російські літаки. Там в чому основна проблема? В тому, що у нас старі версії F-16 і наших там Міг-29, які там, наприклад, ну, і до прикладу, якщо беремо F-16, він там бачить на 100 кілометрів, а на 150 кілометрів, а ракета летить там на 100 кілометрів. Російський Су-35 бачить на 300 майже, а ракета летить там за 250 кілометрів. Получається, що коли наші літаки намагаються нас підтримати або заходять в зону пуску ракет, то противник їх уже бачить, а ми їх навіть не бачимо на радарах. І таким чином противник або збиває наші літаки, або відганяє наші літаки, і ми просто не підлітаємо до лінії фронту, а вони спокійно можуть підходити близько, їх А-50 моніторять, де знаходяться наші літаки, і таким чином вони можуть запускати ці каби. Так от, щоб, ну, а каби мають обмежену дальність, там до 100 кілометрів, є 70, є трошки більше вони летять. Так от тут питання вирішення цього, що у нас вже там є два літаки-радари, які можуть сканувати нам, якби, скажімо так, ну, хоча б, я не кажу вже про F-35, хоча б останні модифікації F-16, які з там 70-ї серії радар стоїть, то, звичайно, ми би, ну, росіяни просто би не кидали ці каби, бо розуміли, що вони, ну, їх літаки будуть збиті, як останній Су-35, який всі бачили, був збитий таким чином. Тому тут треба в першу чергу боротися з причинами, це збивати російські літаки. Да, є там, я знаю зараз розробки, які вже будуть боротися безпосередньо з кабами, будуть намагатися їх збивати, але ж ми до цього намагалися боротися, це душили їх, ну, супутникову навігацію, але це тільки допомагає в тому, що зводить їх з курсу, але все рівно ж ця бомба прилітає, все рівно вона розривається, просто не там, куди була прицілена. Тому розробляються різні види озброєння і кращі РЕБ-системи, і системи, які можуть їх збивати, але знову ж таки Система правильна — це боротися з причинами, а не вже з наслідками. Для цього, звичайно, потрібні сучасні літаки і системи ППО.
Пан Романе, військові навчання в Білорусі. Чи є там якась реальна загроза і чи може вона бути? Тому що казали вже про те, що там мало не щоліта ми згадуємо, і коли вони оголошують про якісь навчання, які на тій території мають відбуватися, що в принципі вони можуть зробити наступ. Зараз йшлося про те, що це може бути навіть наступ на Київ. Наскільки це реально?
Дивіться, от вчора буквально ми комітетом заслуховували і представника розвідки, заступника голови розвідки воєнної був у нас. Ми говорили, то поки що такої наявної загрози з боку Білорусі немає. Але питання в іншому, що ми ж не знаємо про наміри. Зараз в сучасній війні там підготувати там війська або силовий кулак, ну там, ну, скажімо, там потрібно певний час, там, ми не знаємо, що буде через місяць або через два. Російський контингент, який там знаходиться зараз або буде знаходитись, ну там, або який вони можуть накопити, враховуючи ті резерви, ну він там недостатній для того, щоб зробити щось серйозне. Це станом на зараз. Як вони будуть, Росія там продовжує там набирати особовий склад. Там, да, невеликими темпами не доводиться, не так вони формуються, як хотілося би, але укомплектованість у них вища, ніж у їх бригад, їх полків, ніж у України. Це про всю лінію фронту. Тому станом на зараз там загрози саме такого повномасштабного там вторгнення, яке б дало якісь результати на широкому фронті, немає. Якісь диверсії, там відволікання уваги, ну, це може бути. Але в нас там стоять угруповання.